Брат Юрій, сестра Мар'яна, сім'я, вони сьогодні захотіли посвятити свою донечку Олівію для Господа. І це дуже важливо сьогодні, щоб ми, батьки, посвящали своїх дітей для Господа з раннього-раннього дитинства. Немовлятка, коли вони ще не розмовляють навіть, коли вони ще не бігають своїми ніжками, благословляти і Господу Богу посвящати, щоб Господня рука була на них, щоб Бог був завжди з ними, щоб Божа сила і Божа слава була на дітях. Я хочу прочитати із книги чисел, шостий розділ. «І сказав Господь Мойсеєві, повіліваючи, друзі, повіліває Бог, скажи Аарону і синам його, так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм». Ми сьогодні можемо сміливо додати і доньок, дітей наших ми маємо благословляти в ім'я Бога. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. Друзі, чи ми віримо в це слово? Якщо ми віримо, скажіть амінь. Друзі, віра – то є велика сила. Можна звершити просто обряд, зробити, бо так написано. Но докласти віру до того, що ми робимо згідно Слова Божого, це працює надпотужно. Амінь. Це працює у великій силі. Тому дуже важливо сьогодні нам благословляти наших дітей, синів і доньок. Це дуже важливо. Я хочу ще прочитати одне місце із псалмів, благословіння для синів і доньок. Ми знаємо, що діти – це дар Божий, так чи ні? Це подарунок від Господа. Так написано. Подарунок. Благословені ті, які можуть прийняти сім'я, виносити і народити синів доньок. Ви знаєте, що дуже велика була срамота в Ізраїлі. Це був, знаєте, з такого свого роду, якби люди переживали таку біль, коли жінка не могла для чоловіка народити ні сина, ні доньки, тобто не могла взагалі завагітніти. Безплідна. І ви знаєте, Бог деяких безплідних майже в кінці, в преклонних, можливо, навіть їхніх роках життя використав для слави Божої. Благословив. Матір Самсона благословив.
Благословив матір Самуїла, Анну. Благословив Єлизавету, матір Іоанна. Бог дав потужних людей. Ми пам'ятаємо, як Бог в самому початку Сару благословив. Також були певні трудності. Бог благословив. І кого народили. І що відбулося далі? Бог, Він є чудний і великий. Знаєте, Бог може щось затримувати благословіння. До певного часу, але написано, Бог ніколи не запізнюється. Він завжди дає вчасно, знає, кому що і як. Читаю із сто сорок третього псалма з дванадцятого вірша. Нехай будуть сини наші, немов саджанці, виплекані в їхній молодості, дочки наші, неначе мистецькі витисані стовпи в палацах. Нехай житниці наші будуть повні, рясні всяким хлібом. Хай плодяться вівці наші тисячами тьмами на пасовищках наших. Нехай воли наші будуть гладкі, хай не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні лементу на вулицях наших. Блажений народ, у кого це є. Блажений народ, у кого Господь є Бог. Амінь. Лементу – це воплей. Хто не розуміє, можливо, це слово воплей хай не буде на вулицях. Дуже важливо, друзі, дивіться, це псалом, який благословляє, що благословляє? Економічно. Економічно. Ми маємо також благословити Боже, благослови фінансами, благослови, забезпеч. Бізнеса благослови, поля – це бізнеса, це там, де щось вирощується, це там, де отримується благословення для сімей. Ми можемо також просити здоров'я, красу для синів і доньок, так чи ні? Мудрі, розумні, що були. І повірте, що Бог це все дасть. Одне діло народити, виносити і народити, інше діло виховати. А ще зовсім інше і надважливе Боже благословіння, що було на синах і доньках наших, так чи ні? Боже благословіння. Читаю ще одне місце, ми помолимось. Євангеліє від Марка, десятий розділ, з тринадцятого вірша. Коли до Ісуса Христа привели дітей, щоб Він помолився за них, щоб Він поблагословив їх. І ця молитва була надважлива. І там була певна суєта, і певні люди, близькі люди до Ісуса Христа, учні десь обмежували, забороняли, щоб діти так близько не наближалися. Друзі, я вам скажу, що дуже приємно, коли на служінні є дітки. Десь навіть почуєш і крик, і писк дитини, сина, доньки, маленьких, це приємно.
Коли виходять вони сюди наперед, коли їх багато, дивишся на їхнє дитинство, які вони такі прості діти, в багатьох речах наївні. Дивишся на них, як вони спілкуються один з одним, і думаєш, Господи, вони щасливі, що сьогодні вони в церкві, що сьогодні вони виховуються в сім'ях віруючих батьків. А можливо, хтось із них і не має віруючих батьків, можливо, бабуся привела чи дідусь. Як важливо, щоб ці діти дома бачили приклад від батьків, благословення від батьків. Тому що, знаєте, як, як один сказав, по-моєму, якийсь англійський філософ, він сказав, не виховуйте дітей, тому що вони все одно стануть такі, як їхні батьки. А просто живіть так, як хочете, щоб ваші були діти, якими хочете, щоб ваші були діти. Все дуже просто. Можна виховувати своїх дітей. Ну, батьки можуть бути різні, але діти стануть точно, як їхні батьки. Боже, допоможи сьогодні це слово і до батьків, настанова до батьків. Ми маємо сьогодні жити так, щоб наші діти, вони сказали, ми хочемо бути, як наші батьки. Є батьки не дуже хороші, не дуже гарно себе поводять. Ну, дитина не може нічого зробити. Вона унаслідує просто їхнє. Передається. Передається на рівні Д Н К, душевному, духовному, фізичному передається. Чи як благословіння передається, так і щось інше, друзі. Боже, благослови. І приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них, але учні заборонили тим, хто приносив їх. Побачивши ж, Ісус обурився і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже, істинно говорю вам. Якщо хто не прийме Царство Божого, як дитя, не увійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Амінь. Будь ласка, друзі, пройдіть сюди наперед. Прошу церкву піднятися, зайняти свої місця. В такому в бойовому режимі, як військо, як церква Ісуса Христа, звершить молитву благослови. Друзі, що тут відбувається? Сьогодні Юрій і Мар'яна будуть молитися, благословляти. Церква буде благословляти. Я попрошу тата, щоб тато помолився, благословив свою донечку і в цій молитві вклав те, що він хоче в ній бачити. І я вірю, що сьогодні церква ми підтримаємо, і ця молитва, вона буде донесена до неба, до престола Божого. Господь, Він почує і благословить. Почуй, Господь, цю молитву.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за сім'ю, яку Ти мені подарував, Боже. Я дякую Тобі за доньку Олівію, яку Ти нам дав, Боже. Ти благословив її народження, роди, благословив, Господи, вагітність. Хочу подякувати Тобі за це, що все пройшло добре. Також, Господи, ми молимо і просимо Тебе, благослови її життя, Боже, благослови її дитинство, Боже, щоб вона не хворіла, щоб вона була здоровою дитиною, щоб вона була щасливою дитиною, Боже. Благослови юність і подальші роки, Боже, щоб вона була благословена Тобою, щоб у неї була гарна сім'я, був достойний чоловік і сім'я, Боже, щоб вона була щаслива, Боже, у всіх моментах, щоб вона була гарна і гарно вчилась, Боже, щоб ніякі, Господи, біди не настигали її сім'ю, Боже, щоб всі випробування, які будуть на її життю, Боже, вона проходила достойно, проходила разом з Тобою, Боже, щоб вона була благословена у всіх справах, Господь, Боже, щоб була здорова, Боже, ще раз. Благослови, Господи, і дружину, Боже, благослови мене, дай нам мудрості, Боже, виховувати її по слову, щоб вона, Господи, виросла і виконувала волю Твою, Боже, щоб вона служила Тобі. Ми дякуємо Тобі за все, наш Батько. Амінь.
Великий всемогутній наш Бог. Я хочу в першу чергу подякувати за сім'ю Рибальченків, за Юрія, за Мар'яну, за їхніх діточок. Це в них вже третя дитинка, Господь, четверта, Господь. Боже наш, дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо за Олівію, Господь. Дякуємо, що Ти подарував, Господь, їм чудову донечку. І сьогодні для неї особливий день. Сьогодні ми посвящаємо, Господь, донечку для Тебе, для Царства Твого, Боже, не для сатани, для Царства Божого. І ми просимо сьогодні благословення від Господа, благословення з неба, від небесних джерел, від земних джерел, Господь, благослови її духовно, фізично, морально, щоб вона зростала, була гарною, красивою, Боже, розумною, мудрою, долю її благослови, Боже, щоб вона отримала хорошу освіту, духовно, фізично, Боже, щоб вона укріплялася Тобою. Благослови, Боже, її виховання, батьків благослови, забезпеч усім необхідним. Боже, благослови батьків здоров'ям, мудрістю, фінансами, всім необхідним, щоб вони благословенням були для своїх дітей, Боже, щоб вони, Господь, донесли віру, Були добрим прикладом, Господь, віруючих людей. Благослови, Боже, також ми просимо і духовно, і морально, і матеріально. Благослови Олівію, бережи її життя, бережи від поганих друзів, Боже, бережи від зла і беззаконня, бережи від цього гріховного світу, щоб вона зберегла свою чистоту і святість для Тебе, Боже. Благослови, прошу, благослови. Ми, як церква, благословляємо і посвящаємо разом з батьками сьогодні, Господь, для Тебе цю чудову донечку Олівію. Благослови, поклади свою руку на неї, Господь, постав свою охорону. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь. Ви молодці, я трошки десь не встиг, вже четверо. Слава Богу. Вітаю, друзі, вас, хай Бог благословить. Чудова команда, чудова сім'я, четверо дітей. Друзі, беріть приклад. Беріть приклад. Кого двоє чи троє, наздоганяйте. Хай Бог благословить.